Це така школа для а, фермерів. Йдеться тут про обмін інформацією, отримання інформації від експертів, від радників і від дослідників. Інформації для фермерів саме. Також тут проєкт передбачає комунікацію з фермерами, з іншими організаціями в рамках цієї мережі. Це непросте завдання. І хоча я брав участь в школах фермерів, але ідеальної такої школи я не знаю, тому нам дуже було би цікаво почути про ваші думки. Яка школа фермерів може бути успішною, на вашу думку? Що е, потрібно для того? Часу буде небагато, тому інформація має бути такого концентрованого змісту, яку можна негайно почати впроваджувати в життя. Якісь керівні принципи, настанови, які допомогли би впоратися з конкретною проблемою. Взаємодія з іншими фермерами, як я казав, у форматі рівний рівному, а також з експертами. Онлайн-формат, бо ми розуміємо, що е, наразі е, пов'язане з небезпекою питання організації офлайн-зустрічей, тому починаємо в онлайн-форматі, може, застосуванням змішаного такого формату офлайн-онлайн, не через, не, не лише через війну, до речі, а і ще з тих міркувань, що такий змішаний гібридний формат дозволяє залучати спікерів з інших країн без необхідності для них подорожувати. Далі, ця школа проводитиметься щороку, в ідеалі вже починаючи з цієї зими. Тут буде зв'язок не лише навчальний такий, це буде не лише навчальна подія, а ми сподіваємося, що буде ще і дослідницький компонент активний тут, щоб фермери разом з фахівцями з різних областей могли розробити певні рекомендації. І ми сподіваємося, що вже в рамках цієї події ми зможемо допомогти нашим інноваторам зв'язатися з донорами, з бізнес-партнерами, щоб підвищити ефективність застосування їхніх інновацій або їхню кращу комерціалізацію. Щодо розкладу роботи пропонованого, ми починаємо розробляти концепцію вже зараз в рамках нашої події, тому я запрошую до цих робочих груп не лише студентів, а також наших експертів та лекторів, усіх тих, хто відчуває, що він може зробити корисний внесок. Це не просто якась вправа, це реальний проєкт.
Тож діємо швидко, одразу після цієї події ми сподіваємося, що ми оперативно зможемо розробити пропозицію і отримати фінансування, і організувати вже першу школу.